Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Перш за все хочу подякувати кожному за відповідальне ставлення до виконання податкових зобов'язань. Ми розуміємо, як складно в сучасних реаліях працювати, вести бізнес, забезпечувати родини. І навіть в таких умовах ви продовжуєте підтримувати державу та своєчасно сплачувати податки. Саме завдяки вашій відповідальності державний бюджет отримує необхідні надходження для фінансування ключових сфер, зокрема і для забезпечення потреб наших Збройних сил України та підтримку соціально незахищених груп громадян. Тож протягом пі- першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року платниками податків області забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів в сумі майже шістнадцять мільярдів гривень, що на двадцять сім відсотків або на три цілих чотири десятих мільярди гривень більше надходжень аналогічного періоду дві тисячі двадцять четвертого року. Планові показники виконано на сто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Додатково бюджети отримали один і чотири мільярди гривень. До державного бюджету платниками сплачено десять мільярдів гривень, що більше минулорічних надходжень на двадцять дев'ять відсотків або на два і два мільярди гривень. Виконання планових показників склало сто дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Додатково надійшло один і один мільярд гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток. Тощо, зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету сім і два мільярди гривень, податку на додану вартість збору один і дев'ять мільярд гривень, податку на прибуток підприємств шістсот сімдесят шість мільйонів гривень. Суб'єктами господарювання області відповідно до чинного законодавства відшкодовано на розрахункові рахунки податку на додану вартість в сумі понад один мільярд гривень. Надзвичайно вагомий завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність за своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано п'ять і дев'ять мільярдів гривень, що більше надходжень минулого року на двадцять три відсотки або на один і один мільярд гривень. Забезпечено виконання планових показників на сто п'ять і три відсотки. Додатково бюджети отримали майже триста мільйонів гривень. В розрізі податків одним із бюджетоутворюючих податків є податок на доходи з фізичних осіб, що становить понад шістдесят шість відсотків загальних надходжень до місцевих бюджетів області. Платниками протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року сплачено три і дев'ять мільярди гривень податку, що в порівнянні з надходженнями аналогічного періоду минулого року більше на сімсот тридцять два мільйони гривень.
Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку у сумі один і один мільярд гривень. Із них юридичними особами третьої групи дев'яносто чотири і один мільйон гривень, фізичними особами-підприємцями сімсот шістдесят і чотири мільйони гривень і юридичними особами четвертої групи сільгоспвиробників двісті двадцять два мільйони гривень. Показники надходжень перевищують минулорічні на двісті сорок один і один мільйон гривень або на майже двадцять дев'ять відсотків. Станом на перше липня всього зареєстровано сорок три тисячі п'ятсот десять платників спрощеної системи оподаткування. З них фізичних осіб-підприємців тридцять вісім тисяч сімсот тридцять чотири, юридичних осіб третьої групи чотири тисячі сто сорок дев'ять, юридичних осіб четвертої групи шістсот двадцять сім. Не менш вагомими є податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та податок на землю. Надходження від даного податку склали шістсот шістдесят сім і два мільйони гривень, що перевищує надходження минулого року майже на сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Надходження єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за вказаний період становить дев'ять і шість мільярда гривень та зросли на один і сім мільярда гривень або на двадцять два відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року. Виконання планових показників становить сто сім і два відсотки. Додатково надійшло шістсот сорок сім і три мільйони гривень. Станом на перше липня на обліку в Головному управлінні Де Пе Ес у Житомирській області перебуває сімдесят сім тисяч сімсот вісім платників єдиного соціального внеску. З них юридичних осіб двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят три, фізичних осіб п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять. Хочу зазначити, що незважаючи на труднощі, що супроводжують бізнес під час військового стану, станом на перше липня поточного року на обліку в Головному управлінні Де Пе Ес у Житомирській області перебуває дев'яносто дві тисячі шістсот сімдесят сім суб'єктів господарської діяльності, з них юридичних осіб тридцять п'ять тисяч сто сімдесят чотири, фізичних осіб-підприємців п'ятдесят шість тисяч сімсот дев'яносто вісім, самозайнятих осіб сімсот п'ять платників податків. За шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано нових суб'єктів вісімсот тринадцять юридичних осіб та вісім тисяч двісті тридцять сім фізичних осіб-підприємців. Припинили діяльність двісті сімдесят одна юридична особа та одна тисяча триста п'ять фізичних осіб-підприємців. Головним управлінням Де Пе Ес у Житомирській області проводиться системна робота щодо скорочення податкового боргу. Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечено погашення податкового боргу до бюджетів усіх рівнів у сумі шістдесят п'ять і чотири мільйони гривень.
Та сорок п'ять і п'ять мільйони гривень заборгованості з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Окремо хочу підкреслити роль налагодженої комунікації з платниками податків. Податкова служба відкрита до діалогу та працює задля того, щоб кожен платник почувався впевнено, знаючи, що може звернутися за допомогою та її отримати. В Головному управлінні Д П С у Житомирській області функціонують наступні майданчики для взаємодії з платниками податків та інститутами громадського суспільства. Комунікаційна податкова платформа. Протягом січня-червня дві тисячі двадцять п'ятого року на комунікаційну податкову платформу надійшло дев'яносто п'ять звернень. З них шістдесят п'ять щодо проведення зустрічей та тридцять щодо надання відповіді. Консультаційний центр з питань зупинення реєстрації податкових накладних, розрахунків, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. За період діяльності консультаційного центру наші фахівці надали близько тисячі телефонних консультацій представникам бізнесу та провели понад шістдесят особистих зустрічей, засідань круглого столу та семінарів, що у підсумку сприяло значному скороченню списку ризикових підприємств і кількості заблокованих податкових накладних. Консультаційний центр з питань інформаційної підтримки мобілізованих ФОП та членів їх родин та безкоштовна гаряча лінія для отримання інформаційної підтримки з будь-якого питання. Сьогодні кожен платник податків робить внесок у наближення перемоги. Ваша підтримка – це не лише цифри в бюджеті, це конкретна допомога нашим захисникам і захисницям на фронті. Це підтримка економіки, стабільності та розвитку України. Дякуємо вам за вашу сумлінність, відповідальність і патріотизм. Разом до перемоги!